Добрий день, шановні студенти! Сьогодні ми розглядаємо типове завдання з органічної хімії до теми «Конденсовані гетероциклічні системи, пурин, оксопурини, метильні похідні пурину». Завдання звучить наступним чином. Напишіть схеми реакцій, що підтверджують амфотерний характер пурину, назвіть продукти, зобразіть структурні формули сполук, до складу яких входить пурин. Ми з вами знаємо про те, що пурин є амфотерною сполукою та утворює відповідні солі. Нам потрібно написати структурну формулу пурину, ви бачите її по центру. А далі ми пишемо реакцію з H-хлор, з хлоридною кислотою, внаслідок чого утворюється пуриній хлорид. Далі нам потрібно написати реакцію на підтвердження кислотних властивостей пурину. Ми напишемо реакцію з натрієм. Утвориться натрієва сіль пурину. Тобто для того, щоб довести амфотерні властивості сполуки, нам потрібно написати реакцію на її основні властивості та на кислотні властивості. На основні властивості в даному випадку реакція з хлористоводневою кислотою, а на кислотні властивості реакція з натрієм. Далі нам потрібно зобразити структурні формули сполук, до складу яких входить пурин. Можемо написати оксопурини – це сечова кислота, ксантин та гіпоксантин. Ми можемо написати амінопурини – це аденін та гуанін, а також N-метильні похідні ксантину, такі як теофілін, теобромін та кофеїн. Таким чином ми виконали дане завдання. Я дякую вам за увагу і бажаю успіхів!